Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
До своїх іменин Роман Дмитрик запросив глядача у світ свого студійного скла, а нам привідкрив завісу процесу його творення.
Його образи насичені філософією та естетикою. Вони ваблять кольористикою, грою світла, а ще незвичним поєднанням шліфованого скла, іноді навіть коралу, металу чи напівкоштовного каміння з гутою. Хоча в дитинстві після художньої школи мріяв стати художником-графіком.
Коли йшов з ранішніх етюдів, досвіта хотів дуже зробити схід сонця в Шевченківському гаї, і спустився вниз, і попав на кераміко-скульптурну фабрику, побачив шкляний цех.
Там і захопився працею гутників. Сам став склодувом. Створив більше тисячі оригінальних станкових і монументальних творів, завжди пам'ятаючи прізвище перших своїх вчителів – Романа Жука, Петра Думича, Богдана Валька та подружжя Шушканових.
Ми заклали на низ сульфідне скло, щоб воно дало так, як папір. Так? Дали прозоре шкло, щоб не вступило наступне кольорове шкло з папером в реакцію, з білим. Так? Поклали ізумрудне скло.
Так народжуються сучасні образи Романа Дмитрика, а починав він з ваз та декоративних тарілок.
Закладай, загинай. Дуй, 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 щоб нижче впусти.
Дуй, Василю, дуй.
Дуй, дуй. Нижче впускай.
Дай сюди кубу.
Все. Гута в основному це є крефт. Це є, ну, як етюд в живописці, так само шклярі сприймають гуту. Це є кураж, це є ну, етюд.
Митцю більше до вподоби експеримент. Навіть колеги склодуви знають це.
Він вимогливий.
Ой, дуже.
Щось як придумає, ні?
Так і повинно бути.
Цим експериментом митець заразився у французів ще у 90-х.
І вже в 94-му році, коли ми поїхали другий раз в Європейський центр скла, я побачив, що таке Бакара, я побачив, що таке заводи Даум, походив, подивився, як мислять художники світового рівня. Ми відвідали тоді приватну галерею, майстерню, це такий офіс, де він живе.
Тоді, повернувшись, спробував себе в техніці термоформаж. За стільки років дійшов і до оформлення інтер'єрів, декорує склом сходи, вітражем колони і навіть стелі.
Це є речі такого європейського світового рівня, що це кожна з тих речей, з тих творів, які пан Роман робить, прикрасить будь-яку оселю чи інтер'єр.
Оксана Синишин, Роман Миленький, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.